Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Сьогодні я вам розкажу про те, чому я сплю на підлозі. Найприкольніше це передісторія, чому я вирішив це все робити. Мене стимулювало одне слово, яке я почув, після якого я вирішив випробувати щось новеньке. Це слово я чув раніше, правда, воно дуже рідкісне. Аскетизм. Аскетизм – це риса, яка символізує скромність. Скромність або відсутність нужди в чомусь, зазвичай матеріальному. Наприклад, не потрібні мені гроші, не треба мені здоровенний пентхаус. Мені достатньо жити в маленькій скромній квартирці. Я почув про аскетизм, і тут же ж, приблизно в той самий момент попалось відео про сон на підлозі. Я почав цей експеримент. Хлопчина, який розказував про те, що він випробував цю штуку, каже, що мені це допомогло виправити поставу. Я хотів ще попробувати цей експеримент, тому що, по словах хлопчини, можна виспатись від того, що ти спиш на підлозі. Тільки от, коли я попробував це зробити, я не виспався. Ніхрена не виспався. Перші 5 днів я не висипався, тому що я вночі просинався від того, що я просто на незвичній місцині для себе засинаю. Ти звик до того, що диван, ліжко підлаштовуються під тебе. Вони під тебе підлаштовуються, а тут, у випадку з підлогою, ні, братік, ти підлаштовуєшся під тверду дерев'яну підлогу. Звикай. І я звикнув. Я не можу сказати, що моя постава ще рівніша стала. Буду ще рівніше ходити, буду виправляти ще більше свою поставу. Так я буду ходити так, як ніби мені в сраку засунули дрин. Я використав цей експеримент для того, щоб висипатися. Так, я тільки що сказав, що я не висипався перші 5 днів. Я не очікував, що настільки буде незвично для мене оце, те, що я не зможу висипатися. Я не обдумав цей момент. Я єдине, що обдумав, це те, що я робитиму це місяць. Але мені так сподобалось, що я розтягнув цей процес на ще довший невизначений термін. І це триває вже другий місяць. Це стало моєю новою звичкою. Я тепер сплю лише на підлозі. От ви бачите прямо зараз відео, як я готуюсь до сну. Я стелю спочатку постіль, далі щось м'якеньке підкладаю. Це одіяло, тоненьке флісове. Подушка не є дуже об'ємна, тому немає такої висоти, яка могла би зробити певне викривлення в шиї. О, боже мій, як же ж важко ту термінологію використовувати.
Я стараюся зробити сон таким, щоб потилиця була приблизно на одному рівні з лопатками. До речі, я розвертаюся, бо там вже не цікаво. Іду назад додому. Ну а на цьому все. Більше немає що сказати. Я виразив свою думку абсолютно повністю. Побажаю тільки всім вам щасливо! Щасливо! Всього вам найкращого!